Сьогодні ми повторюємо тему площі многокутників. Я хочу запропонувати декілька задач, які охоплять весь матеріал пройденої теми. Отже, номер 1. Сторона паралелограма дорівнює 10 см, а висота, проведена до неї, 7 см. Знайдіть площу паралелограма. Давайте зобразимо паралелограм, площу якого треба знайти. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Нехай нам дано паралелограм А, Б, С, Д. Сторона його дорівнює 10 см і висота. Висота – це перпендикуляр, проведений з вершини паралелограма до протилежної сторони. Нехай BH – це висота, яка дорівнює 7 см. Отже, щоб знайти площу, треба пригадати, що площа даного паралелограма буде дорівнювати добутку сторони на висоту, проведену до неї. Отже, 7 на 10 маємо 70 сантиметрів квадратних. Отже, площа знайдена. Номер 2. Знайдіть площу прямокутника, одна із сторін і діагональ якого відповідно дорівнює 5 і 13 см. Давайте зобразимо фігуру, яка нам задана. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Нехай нам дано прямокутник ABCD і проведемо діагональ BD. Сторона АБ нехай дорівнює 5 см, а діагональ, відповідно, 13 см. Треба знайти площу прямокутника. Площу прямокутника ми можемо знайти як добуток його сторін. АБ помножено на АД. Нам сторона АД невідома. Але ми можемо з вами знайти цю сторону з прямокутного трикутника, використовуючи теорему Піфагора. Тому, якщо ми розглянемо трикутничок АБД з прямим кутом А і знайдемо відповідно катет АД, використовуючи теорему Піфагора, корінь квадратний з БД квадрат мінус АБ в квадраті, Ми, відповідно, знаходимо. Це дорівнює 12 сантиметрів. Тоді ми маємо можливість знайти площу. І площа даного прямокутника буде дорівнювати 5 помножити на 12. 60 сантиметрів квадратних. Відповідь 60 сантиметрів квадратних. Тут головним було знати, що площа прямокутника – це добуток його вимірів, довжини на ширину. Ширина нам була відома, ми знайшли довжину прямокутника, використовуючи теорему Піфагора. Якщо відомо, що гіпотенуза 13, а катет 5 см, ми знайшли, відповідно, інший катет. Номер 3. Знайдіть площу паралелограма, дві сторони якого дорівнюють 15 і 16 см, а кут між ними 30 градусів. Зобразимо паралелограм. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Нехай нам дано паралелограм ABCD, у якого сторони АД 16, АБ 15, а кут між цими сторонами 30 градусів. Як же ми знайдемо площу? Нам відома формула площі паралелограма за двома сторонами і кутом між ними. А це буде дорівнювати добутку сторін АБ помножено на АД і помножено на синус кута між ними. Підставимо відповідні значення. Маємо 15 помножено на 16 і помножено на синус 30. Врахуємо, що синус 30 градусів буде дорівнювати 1 друга. Тому ми маємо 15 помножити на 16 помножити на 1 другу дорівнює 15 помножено на 8 і маємо 240 сантиметрів квадратних. Я зробив паузу для того, щоб ви могли побачити, що мною була допущена помилка. В даному випадку я не поділив значення 240 на 2 або помилково перемножив 15 і 16. Тому шукана площа 120 сантиметрів квадратних. Будьте зосереджені, будьте уважними, але пам'ятайте, що ми щойно пригадали формули для обчислення паралелограмів і прямокутників. Ну, можна сказати, що це паралелограми, так як прямокутник є паралелограм, у якого всі кути прямі. Звертаю увагу, що ми знаємо дві формули для обчислення площі паралелограма – це добуток сторони на висоту, проведену до неї, або добуток сторін на синус кута між ними. Але звернути хочу увагу ще на один момент. Якщо нам було знаходити необхідну площу трикутника, то площі трикутників схожі на ці формули. Єдине, що ми мали підставити множник 1 друга. Тому що якщо ми візьмемо діагональ, проведемо BD, то у нас утворюється трикутничок. І ось цей трикутничок в даному випадку має площу, яка дорівнює половині площі паралелограма, а значить, площа даного трикутника дорівнює половині добутку сторін на синус кута між ними. Номер 4. Катети прямокутного трикутника дорівнюють 18 і 24 см. Треба знайти висоту, проведену до гіпотенузи. Давайте зобразимо прямокутний трикутник так, щоб у нього гіпотенуза була основою трикутника. Ось таким чином я побудую цей прямокутний трикутничок. Цей катет 18, хай буде він АС, і інший катет 24, хай він буде БС. І треба знайти висоту, яка проведена до гіпотенузи. Гіпотенуза АБ. Проведемо перпендикуляр з вершини прямого кута, нехай це буде СД, і покажемо, що це перпендикуляр. Як ми можемо знайти висоту? Перш за все, є формула, яка дозволяє знайти висоту, яку ми виводимо якраз методом площ. Але спочатку я з трикутничка АБЦ з прямим кутом С знайду гіпотенузу АБ. АБ буде дорівнювати сумі квадратів катетів після того, як обчислимо арифметичний квадратний корінь. Тобто АС в квадраті плюс СБ в квадраті, і все це під коренем. Маємо, відповідно, 18 в квадраті 324, 24 в квадраті 576, Отримуємо 900 і корінь із 900 – 30. Отже, гіпотенуза 30 см. А тепер дивіться, ми можемо обчислити площу трикутника АБЦ з одного боку як половина добутку сторони на висоту, яка проведена до неї, а з іншого боку ми можемо знайти як половину добутку катетів. І тепер, коли ми маємо дві рівності, ми можемо виразити висоту CD. Для цього одну другу ми в обох частинах скоротимо і поділимо обидві частини на АБ. Маємо CD буде дорівнювати АС катет помножено на СБ катет і поділено на АБ гіпотенузу. І тому 18 помножити на 24 і поділити на 30 – це наш результат відповідно. Ми можемо скоротити 24, наприклад, і 30. Я пропоную скоротити на 3. Маю 18 помножено на 8 і поділити на 10. Подальше скорочення не варто проводити. 18 краще помножити на 8, отримаємо 144, і коли ділимо на 10, маємо 14,4 см. Отже, метод площ або ось так два підходи до розв'язання задач на знаходження площі дозволило нам знайти висоту CD, проведену до гіпотенузи. Ідемо далі. Номер 5. Треба знайти площу ромба, одна з діагоналей якого дорівнює 16 см, а сторона 10 см. Давайте пригадаємо, що таке ромб. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Ми знаємо, що діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл, а значить і у ромба вони діляться навпіл. Діагоналі у ромба перпендикулярні. Ось я побудую діагоналі. І тепер будую сторони ромба, які рівні між собою. Назвемо його А, Б, С, Д, точку перетину діагоналей точку О. Діагоналі є перпендикулярними відрізками і бісектрисами кутів ромба. Для того, щоб знайти нам площу, ми повинні пригадати формулу для обчислення площі. І одна з формул для обчислення площі ромба ABCD – це половина добутку діагонали АС помножено на БД.
В даній умові задачі у нас сторона дорівнює 10, а одна з діагоналей дорівнює 16. Нехай BD дорівнює 16 сантиметрам. Я ось так позначу. Але ми знаємо, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Значить, відрізок БО дорівнює 8. І тепер, коли ми розглянемо трикутничок BOC, він виявиться прямокутним і єгипетським. Отже, трикутник BOC з прямим кутом О, так як діагоналі перпендикулярні, єгипетський. Це означає, що відрізок ОЦ буде дорівнювати 6 см. 10 – це 5 на 2, 8 – це 4 на 2, значить ОЦ буде 3 помножено на 2. А це означає, що діагональ АЦ буде дорівнювати 2 помножено на 6 – 12 см. І ми тоді маємо можливість знайти площу даного ромба як половина добутку його діагонали, тобто 12 помножено на 16. І все це половина цього добутку. Отже, 6, 1 друга на 12 множимо на 16, отримуємо 96 сантиметрів квадратних. Отже, ми маємо площу ромба 96 сантиметрів квадратних. Ось так, застосовуючи теорему Піфагора або властивість єгипетського трикутника, ми знайшли діагоналі. Причому, що можна було знайти площу даного ромба як добуток сторони на висоту, проведену до неї, але для цього треба було додатково побудувати висоту і вже з інших трикутників знаходити цю величину. Ми скористалися іншою формулою, формулою половини добутку діагоналей, яка також вам відома. Номер 6. Знайдіть площу прямокутного трикутника, якщо висота, проведена до гіпотенузи, поділяє її на відрізки завдовжки 16 і 25 см. Знову ми маємо прямокутний трикутник, і давайте його побудуємо, щоб основою трикутника була гіпотенуза. Ось ми будуємо катети А, Б, С прямий кут і висоту проводимо С, Д. І основа висоти ділить гіпотенузу на відрізки 16 і 25 сантиметрів.
Знайдемо площу. Так як у нас проведена висота, то чому б не скористатися формулою для загальних трикутників, для всіх трикутників, як половина добутку сторони на висоту, перепрошую, сторони АБ на висоту СД, і ми маємо знайти висоту. АБ знаходиться легко, так як даний відрізок складається з двох частин АД плюс ДБ, ми можемо знайти 25 плюс 16, маємо 41 сантиметр. Знайшли гіпотенузу. А тепер треба знайти висоту. А висоту CD ми можемо знайти із наступного метричного співвідношення. Висота в прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, є середнім геометричним проекцій катетів на гіпотенузу. Тобто CD дорівнює корінь квадратний з добутку АД помножено на ДБ. І тут, легко підставляючи 16 і 25, ми можемо знайти 4 на 5, що висота буде дорівнювати 20 сантиметрам. А значить, ми вже маємо можливість знайти площу даного трикутника, не шукаючи його катети, як половина добутку сторони 41 на 20. Але ми можемо помножити 1 другу на 20, вийде 10, 10 на 41 – 410 сантиметрів квадратних. Отже, ми знайшли площу прямокутного трикутника, яка дорівнює 410 сантиметрів квадратних. Тут ми використали метричні співвідношення в прямокутному трикутнику, а я нагадаю, що в прямокутному трикутнику, використаємо наш рисуночок, катет АС є середнім пропорційним його проекції на довжину всієї гіпотенузи. Катет СБ є середнім пропорційним, тобто корнем квадратним добутку його проекції на довжину всієї гіпотенузи. Ну і як ми вже використали з вами формулу, висота, проведена до гіпотенузи, є середнім пропорційним або середнім геометричним проекцій катетів на гіпотенузу, де відрізки АД і ДБ і є проекції катетів.
Номер 7. Висота ромба, проведена з вершини тупого кута, поділяє його сторону на відрізки 12 і 8 см, рахуючи від вершини гострого кута. Знайдіть площу ромба. Знову ми маємо ромб. Ромб паралелограм, у якого сторони рівні. Але так як у мене проведена висота до сторони, то мені зручніше ромб побудувати так, як ми традиційно будуємо паралелограм. Ось таким чином я побудую. Ось наша висота, яка поділила сторону АД на відрізки АФ і ФД, які дорівнюють 12,8, але 12 іде від вершини гострого кута. Гострим кутом є кут А. Отже, відрізок АФ буде 12, а відрізок ФД буде дорівнювати 8. І тому нехай дано ромб ABCD, в якому проведена висота до сторони АД. Вона ділить сторону АД на відрізки 12,8 см, рахуючи від вершини гострого кута. Тому порядок тут чітко визначений, а значить задача має один розв'язок. І тому ми скористаємося наступною формулою для знаходження площі ромба як загальну формулу для знаходження площі паралелограма. Це добуток сторони АД на висоту, проведену до неї. Чому дорівнює АД? Знов легко визначити як суму частин цього відрізка. Маємо 20 см. А це означає, що всі сторони у нього будуть по 20 см. Значить, ми маємо, що сторона АБ буде також дорівнювати 20 см, як і сторона АД. І тепер я помічаю, що у мене утворився прямокутний трикутничок АБФ, з якого я можу, використовуючи теорему Піфагора, знайти катет. І цей катет і буде в нашому ромбі шуканою висотою. Тому BF дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета. Ми маємо, відповідно, 20 в квадраті мінус 12 в квадраті. Звичайно, що можна було б зараз виконати обчислення безпосередньо, піднести до квадратів, знайти різницю, скористатися таблицею квадратів, але ми можемо розкласти різницю квадратів як добуток різниці і суми відповідно даних множників. Ми маємо корінь квадратний 8 помножено на 32. І тепер, коли ми один з множників поділимо, а другий помножимо на одне й те саме число, а саме 8 ми домножимо на 2, вийде 16. При цьому другий множник 32 ми поділимо на 2, вийде теж 16. То отримаємо відповідь, що висота буде дорівнювати 16 см. І тепер можна легко скористатися знов-таки формулою, і ми маємо можливість знайти площу даного ромба як АД 20 помножено на висоту БФ 16 і отримаємо 320 сантиметрів квадратних. Отже, 320 сантиметрів квадратних. І переходимо до останньої задачі, пов'язаної з властивістю бісектриси. Номер 8. Знайдіть площу прямокутника, якщо бісектриса прямого кута поділяє його діагональ на відрізки завдовжки 15 і 20 см. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Тому я зображую цю фігуру, яка нам задана. Сказано, що тут є діагональ, тому що бісектриса ділить діагональ, а бісектриса – це відрізок, який сполучає вершину із даною діагоналлю і ділить кут навпіл. Тому нехай бісектриса АФ ділить кут А навпіл, тобто кути по 45 утворилися, а прямокутник дано АБЦД. І виходить так, що вони поділили цю діагональ на відрізки, відповідно 15 і 20 сантиметрів. А тепер увага! Властивість бісектриси, яку варто пам'ятати, що у будь-якому трикутнику бісектриса ділить сторону на відрізки, нехай МН, тут сторони АБ, то ця бісектриса ділить сторону на відрізки М і N, які пропорційні двом іншим сторонам, а саме А до Б.
Ось така відповідність. І тому даний відрізочок є бісектрисою. І тому ми скористаємося в розв'язанні саме цим. Що ми зробимо? Ну, по-перше, ми розглянемо наш трикутник, який у нас утворився, цей трикутничок. У нас він прямокутний, але це буде доречним трошки пізніше. І тому розглянемо трикутничок АБД, у якому АФ бісектриса. То це означає, що АБ відноситься до АД, так як БФ відноситься до ДФ. А я знаю, що БФ дорівнює 15, АФД дорівнює 20. І ми можемо скоротити, виходить 3 до 4. І якщо я введу коефіцієнт пропорційності х, то це означає, що сторона АБ ми можемо позначити як 3х, а сторону АД як 4х. І тому, ввівши такі позначення АБ 3х, АД 4х, і застосувавши теорему Піфагора, в цьому прямокутному трикутнику ми маємо АБ квадрат плюс АД квадрат дорівнює БД квадрат, отримуємо рівняння. 3х у квадраті дає нам 9х квадрат, плюс 4х у квадраті дає нам 16х у квадраті і дорівнює, а вся сторона БД в цьому прямокутному трикутнику дорівнює 35 у квадраті. Розв'язуючи дане рівняння, ми можемо звести подібні, отримаємо 25х квадрат дорівнює 35 у квадраті. Звідси ми можемо прибрати зліва і справа квадрати, тобто обчислити, маю 5х дорівнює 35. Отримали х 7. А що це означає? Це означає, що ми можемо знайти сторони АБ, яка дорівнює 3 помножено на х 21 см, АД як 4 помножено на х, а х ми знайшли 7, 28 сантиметрів.
І, використовуючи формулу площі прямокутника як добуток сторін АБ і АД, ми маємо 21 помножити на 28. Ну, що, звичайно, ми маємо виконати цю дію множення краще за все стовпчик, або використовуючи калькулятор. 588 сантиметрів квадратних. Отже, площа даного прямокутника 588 сантиметрів квадратних. Якби нам було дано просто прямокутний трикутник і бісектриса ділила б сторону на відрізки, то в площі формулі площі було присутній коефіцієнт 1 друга. І тоді, відповідно, ми б мали поділити це значення на 2 і отримали відповідь. Тому не забувайте, що будь-які чотирикутники складаються з трикутників, які, використовуючи властивість площ, можна знайти як половину площі даного чотирикутника. На цьому все. Удачі на самостійній!